Сучасна зона відпочинку, оснащені класи та буфет. У селі Петропіль відкрили підземну школу на 400 учнів.
Діти почувають себе в безпеці. Вони вже не стрес такий не відчувають, що не треба кудись евакуюватися. І тут зручно. Сумували за вчителями, також обнімають нас, коли бачать.
У закладі освіти подбали і про школярів з особливими освітніми потребами. Відкрили інклюзивні класи.
В таких класах працюють асистенти і, звичайно, що для успішної реалізації інклюзивної освіти очне навчання є найбільш доцільним і найбільш ефективним.
Все оформлено, оснащено на вищому рівні. Це дасть можливість нашим дітям повноцінно навчатися, проводити свій час, той, що необхідний, отримувати необхідні знання, які потрібні будуть в подальшому в житті, і спілкування саме між однолітками – це дуже важливо.
Восьмикласник Єгор певнить, дуже сумував за школою.
Що онлайн це не живе спілкування, якби хто що там не казав. А тут ти з вчителями можеш поспілкуватися,
А ще, каже учень, особливо скучив за уроками історії. Це улюблений предмет, який повинні знати всі українці, певнить Єгор.
щоб ми розуміли, що робилося в той час і в подальшому житті, я думаю, що вона обов'язково знадобиться.
Неабияк рада офлайн зустрічі з вчителями та друзями і восьмикласниця Настя.
Дуже сумувала за своїми однокласниками, і ось ми наконец-то встрітились, і тому дуже подобається.
Це вже п'ята підземна школа, яку відкрили на Запоріжжі. Повернення дітей до очного, а головне – безпечного навчання – символ незламності українців, впевнені закордонні гості.
Відкриття школи – це надзвичайно символічна подія, особливо на території Запорізької області, де триває війна. Тому учні, педагоги, батьки фактично протистоять намаганням Росії, яка хоче, щоб життя в регіоні припинилось. Тож навчання тут – це спротив таким планам. Це світ надії, світ майбутнього.
170 учнів з 24 сіл громади до Петропільського ліцею будуть підвозити 5 автобусів, зокрема обладнаних і для потреб учнів інклюзивних класів.